Вже вдруге Україна відзначає свій день народження в умовах повномасштабної війни. Цьогоріч, двадцять четвертого серпня, нашій державі не лише виповнюється тридцять два роки, а й минає півтора з моменту повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Останні роки – це той період, коли, на жаль, трансформація і усвідомлення приходить завдяки ворогам. І вся країна в одному подиху, в одному пориву стала пліч-опліч і йде проти супостата. Не тому, що ненавидить його, а тому, що любить тих, кого захищає. Тому що приклад предків дають сили і розуміння того, що сьогодні ми будуємо країну наших дітей, дає наснагу.
Традиційно у День Незалежності у Рівному покладають квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, але цьогоріч отримує їх не лише Кобзар, а й всі полеглі захисники, чиї портрети стоять на головному майдані. Під час урочистостей не тільки згадували, хто боровся за незалежність, а й нагороджували тих, хто продовжує робити внесок у розвиток держави. Одну із найвищих відзнак від Верховної Ради отримав освітянин з Рівного Микола Марчук.
Це оцінка моєї роботи як старшого чоловіка, який займається вихованням, навчанням, науковою роботою.
Для рівнян цей День Незалежності є особливим, адже зустріти тридцять другий день народження України можна завдяки військовослужбовцям.
Свято Незалежності – це дуже гарне державне свято. Принаймні таким воно є для мене. І я знаю, що для більшості українців. Багато хто каже, що воно без кровопролиття нам дісталося отак, отак гарно, так радісно, так спокійно. І, і ми маємо, і маємо тішитися. Але насправді я не, я не думаю, що це без кровопролиття. Скільки героїв полягло за всі роки боротьби за незалежність України.